Друзі, доброго дня! З вами сьогодні Ігор і ви на каналі mi2auto. І сьогодні ми з вами поговоримо про топ-10 автомобілів до 7 тисяч доларів, які можна придбати та надійно і недорого експлуатувати. Тобто це будуть автомобілі, які недорогі в утриманні, які недорого їм замінити масла, фільтра, якщо щось зламається, недорого буде відремонтувати. Та потім в майбутньому, коли ви надумаєте продати цей автомобіль, ви його з легкістю продасте. Тобто це ліквідні автомобілі. І так, розпочнемо з пункту номер 1. Це буде Hyundai i30 та Kia Ceed. Це два різних автомобіля, але вони досить одинакові, зроблені майже одинаково. Це майже один і той самий автомобіль, тому я їх два розмістив прямо на першому місці. І до 7 тисяч доларів їх можна придбати в дуже гарному стані. В основному ці автомобілі будуть зустрічатися з 1,4 і 1,6 бензиновими двигунами та 1,6 дизель. Це будуть 2009-2011 роки випуску, тобто після рестайлінгу. Якщо дивитися на бензинові двигуни, то вони досить прості, досить надійні. 1,4 буде менш потужніший, 1,6 буде більш потужніший. Найбільше потужності і тяги буде в 1,6 дизеля. Та вибирати автомобіль 12-річний дизельний – це ще те задоволення, тому що треба розуміти, дизельний автомобіль попередні власники купували для того, щоб його експлуатувати та щоб на ньому їздити, а не для того, щоб він десь відстоювався в гаражі. Тому і пробіг на дизельному автомобілі буде значно більший, ніж на бензиновому. І відповідно ремонт і обслуговування дизеля буде значно вище, чим це буде бензиновий двигун. Тому я вам все-таки рекомендую купувати 1,4 та 1,6 бензин. Обидва двигуна достатньо надійні, недорогі в утриманні. Коробки тут будуть механічні та автоматичні. Щоправда, 90% пропозицій на авторія буде з механічною коробкою передач. Вона досить надійна, проста в обслуговуванні та не викликає до себе зовсім ніяких питань та нарікань. Автомати також досить надійні, але вони будуть трішечки дорожчі та їх буде дуже мало. І тому, коли ми говоримо про автопідбір, вибір цього автомобіля, коли у нас є там 10, 15, 20 автомобілів, тобто є з чого вибрати, у нас є, можна вибрати більш кращий автомобіль. Коли у нас автомобіль з автоматом, їх там 1, 2, 3, 4, максимум до 5 на авторія, цих автомобілів відповідно в гарному стані буде знайти складніше. Ідемо далі. Звичайно, не можемо обійти стороною і Opel Astra H. Саме цей автомобіль після рестайлінгу 2009-2011 роках можна знаходити до 7 тисяч доларів в гарному стані. Двигуни також є як бензинові, так і дизельні. Зустрічаються 1,4, 1,6 і 1,8 бензин, як правило. І вони будуть більш в кращому стані, ніж їхні дизельні побратими. Чому так? Тому що на дизельних автомобілях, так як і в попередньому автомобілі, будуть просто-напросто більші пробіги, більший ізнос. 1,7 дизель, ісузовський, досить надійний та також досить часто стає вибором багатьох. Також на них періодично зустрічається 1,9 дизель. Він рахується більш потужнішим та більш надійнішим від свого побратима. Тому вибір і того, і того автомобіля буде досить правильним. Коробки на них можуть зустрічатися як механічні, так і автоматичні. І автоматичні двох типів – роботизовані та гідротрансформаторні. От якраз роботизовані коробки я б, напевно, обходив би стороною. Вони все-таки вам можуть створити більше проблем. Так, в них одностепеневий робот, коли, знаєте, їдете і перемикання передач, так, перша, друга, третя, тобто ви відчуваєте. Гідротрансформаторна коробка, як правило, зустрічається з двигунами 1,8 бензин. Вона достатньо рідка та достатньо надійна, але знайти симбіоз, коли це буде і надійний кузов не битий, ну я вже про некрашений, про такі роки мовчу, звичайно, але як мінімум не битий, і щоб був і не ушатаний мотор, і не ушатана коробка, і не ушатаний салон, буде достатньо складно, але в принципі можливо. Як зазвичай, механічна коробка до себе ніяких питань та нарікань визивати не буде. До 7 тисяч доларів можна Opel Astra H знаходити в гарному стані. Як ви знаєте, ми займаємося автопідбором в Україні, привозимо автомобілі зі Сполучених Штатів Америки та можемо шукати, підбирати автомобілі тут в Україні, в Києві. І з нами ви можете підібрати максимально надійний автомобіль з перевіркою з повною та гарантією експлуатації. Ви автомобілі з нами можете замовляти від 5 тисяч доларів і дорожче, і знаходити собі автомобілі по послугам разового огляду, експерта на день чи пошуку під ключ. Також у нас є майданчик з продажу авто на Зодчих 54 місто Київ, де ви можете розмістити в продаж і свій автомобіль. Тобто, якщо ви продаєте автомобіль, хочете, щоб наші продавці зайнялися його продажем, ви можете розмістити у нас його на майданчику. За умовами та деталями звертайтеся по контактами під цим відео. А ми йдемо далі. Напевно, найкращим бестселером із цієї трійки автомобілів, третім, що я вам запропоную, це буде Renault Megane 3. І якраз ці автомобілі полюбили українці найбільше, тому що пропозицій їх в продажу на Авторія найбільше. І люди їх бажають придбати для себе найбільше. Автомобіль можна в цьому бюджеті вибрати від 2009 до 2011 року випуску. Як правило, це буде автомобіль або з 1,6 бензином, або з 1,5 дизелем. Причому по надійності до себе не викликає ані той, ані той мотор абсолютно ніяких запитань.
Як правило, це буде автомобіль з механічною коробкою передач, а от автомати на них, як правило, ставились роботи. І саме роботи, люди, покупці та й ми в автоподборі зазвичай не рекомендуємо до купівлі ці автомобілі. Коли ми беремо француза, то ми вже отримуємо більш кращу комплектацію. У нас будуть і датчики дождя, і датчики світла, і кліматична установка, і навіть може бути великий цвітний екран з навігацією. Це будуть досить економні автомобілі. Бензинові, наприклад, будуть їсти пального біля 7 літрів бензину, а от дизельні до 5 літрів дизеля. І саме за цю економність, надійність люди зачасту вибирають собі Renault Megane 3. Якщо вам потрібно замовити підбір, ви можете це зробити у нас по контактам під цим відео. А ми йдемо далі. Дуже багатьом людям подобаються Шкоди. І от якраз Шкоду Фабію 2010, 2011 і навіть 2012 року можна в цьому бюджеті знайти, напевне, найкращу, в найкращому стані. Тобто це такий достатньо високий задраний бюджет для цього автомобіля, і можна до нього ставити такі параметри, щоб він був і в рідній красці, і майже в ідеальному стані, і максимально з мінімальним пробігом. На них можуть зустрічатися як і дизельні, так і бензинові двигуни, вони будуть досить надійні та не приносити вам ніяких хлопот. Коробка передач, як правило, буде механічна, та в утриманні цей автомобіль буде максимально дешевий з усіх чотирьох автомобілів, що я вам перечислив тільки що. Тобто Шкода Фабія, її можна недорого купити, її можна недорого утримувати, її через декілька років можна швидко за ці самі гроші і продати, тому що ці автомобілі користуються попитом. А от коли ми переходимо до наступного п'ятого автомобіля, і це буде Шкода Октавія. От, наприклад, Шкода Октавія Тур. Її можна підбирати 6-7 року, ну, в максимально гарному стані, вона буде до 7 тисяч доларів. Але за такий старий автомобіль не хочеться платити такі великі кошти. І, як правило, люди вже заглядують на Шкоду Октавію А5. І отут у них можуть початися проблеми. Тому що коли Шкода Октавія А5, опять же таки 7-8 до рестового року, ви будете її підбирати бензиновою, то, як правило, там будуть зустрічатися FSI двигуни, і вони будуть продаватися саме по цій ціні. А ці двигуни якраз в цих роках і полюбили своїх власників, скажімо так, по повній, тому що в них постійно розтягується цеп, постійно жре масло, та до їх надійності є досить великі питання. І коли ми говоримо про автоматичну коробку передач, то вона там буде саме DSG з двома зчепленнями. Якщо в сучасному світі DSG це досить надійна продуктивна коробка, то в 2006-2007 році вони викликають до себе досить серйозні питання. Якщо ж ви все-таки перейдете до дизельної версії цього автомобіля, то до 7 тисяч доларів його також можна знайти. Але на пробіг до 200 тисяч розраховувати не варто. От більше пробіг 300-400 тисяч – це буде по Шкоду Октавію з дизелем. І, звичайно, багато бігають саме за автомобілями з 1,6 MPI.
Саме з цим двигуном цей автомобіль на механічній коробці передач буде максимально надійний, самий дешевий в обслуговуванні, самий великий спрос на нього буде, саме велика ліквідність і саме легше вам його буде в майбутньому продати. Але, як правило, з цим автомобілем буде йти максимально мінімальна комплектація. У автомобіля не буде нічого, а цей двигун майже не їде. Ви нажимаєте на газ і у вас таке відчуття, що ви стоїте на місці. Це його мінуси. А ми йдемо далі. В цьому бюджеті можна вибрати досить непоганий мінівен. Семимісний мінівен, на якому ви зможете їздити великою родиною в подорожі по Україні та й за її межами, грузити достатньо широко багажник, та якщо потрібно посадити дітей на 6-7 місце в багажник, також буде такий доступ. І це Opel Zafira B 2008-2009 років випуску. Саме цей автомобіль може бути з двигуном 1,6 бензин, 1,8 бензин, 2,2 бензин, 1,7 дизель та 1,9 дизель. От якраз на цих автомобілях я б віддав би перевагу, напевне, 1,8 бензину та 1,9 та 1,7 дизелю. І знову ж таки, коли ми говоримо про надійність 12-літнього дизельного автомобіля, ми маємо розуміти, що знайти ми цей автомобіль в принципі в гарному стані можемо, але пробіги менше 200 тисяч навіть не варто підходити. Це буде 250, 300, 300 з лишнім тисяч. І, звичайно, автомобілі будуть з дефектами. Вони будуть максимально економні, максимально надійні. Та якщо цей дизель з часом у вас зламається, ви зальєте туди неякісне паливо, якась форсунка вийде з ладу, то ремонт такого автомобіля буде коштувати достатньо велику копієчку. Тому, вибираючи в таких роках такий автомобіль до 7 тисяч доларів, варто звернути на 1,6 і 1,8 бензин. От саме 1,8 бензин буде більш потужніший та він більше ціниться в цього автомобіля. А 1,6 бензин, він менш потужніший, але він достатньо надійний. І з-за цього на нього не звертають таку увагу через те, що автомобіль великий, кузов великий і він малопотужний, тому все-таки хочуть з 1,8 бензином. От якраз на автоматі можна зустріти Opel Zafira B з 1,8 бензином та 1,9 дизелем. Буде класичний гідротрансформатор. Але на них зустрічаються і роботи, які б я вам би рекомендував би обходити третьою дорогою. Ви крутий молодий хлопець. Ви не хочете собі хетчбек, ви не хочете собі універсал, ви не хочете собі мінівен. А самі попередні автомобілі, які я до цього озвучив, можна вибирати в цих кузовах. І досить часто люди роблять собі вибір саме в кузові універсал, тому що в нього можна досить багато чого погрузити, багато чого перевезти, і такий автомобіль максимально являється практичним. Тому що, як правило, коли ви вибираєте автомобіль до 7 тисяч доларів, ви шукаєте щось практичне. Але вам хочеться седан. Седан привлікає чимось більше, більш молодих людей. І тут у нас з'являється на сьомій позиції Mitsubishi Lancer X, саме Lancer 10. Він може бути з 1,6 бензином, 2-літровим бензином. Як правило, звичайно, вони в основній своїй масі і до 7 тисяч доларів зустрічаються з 1,6 бензином, 2-літровий бензин коштує трошки дорожче, але і експлуатація такого автомобіля буде більш приємною, тому що автомобіль буде більш потужніший та більш кращій комплектації. От якраз Mitsubishi Lancer X можна зустрічати як з механічними, так і з автоматичними коробками передач. І люди вибирають як і ту, так і ту коробку, тому що вона достатньо надійна, вона достатньо економна та автомобіль достатньо дешевий, доступний в обслуговуванні. І коли ви на цьому автомобілю заїдете на СТО, щось в ньому обслужити, то останні гроші не доведеться виймати, а у вас ще залишиться на свою возлюблену. Тому Mitsubishi Lancer X буде достатньо стильним вибором молодого хлопця у 2022 році. І якщо вам потрібно замовити підбір в Україні, ви можете зробити це з mi2auto по контакту під цим відео. А ми йдемо далі. Переходимо до восьмої позиції, і це буде Peugeot 308. Вони можуть бути в комплектаціях звичайних, так і СВ з панорамою. Тут у нас будуть і датчики мертвих зон, і датчики дощу, і достатньо комфортні сидіння. А двигуни у нас тут будуть 1,6 бензин, як правило, 1,4 бензин та 1,6 і 2-літровий HDI-івський дизель. Як правило, це буде на механічній коробці передач. Автомати зустрічаються досить рідко, вони роботизовані і люди їх не люблять і не вибирають. І я хотів би в цьому автомобілі все-таки звернути вашу увагу на 1,6 дизель, тому що саме 1,6 дизель буде максимально економний і максимально надійним в цьому двигуну. І взагалі 1,6 дизель і 2-літровий дизель HDI-івський французький визнані одними із кращими дизелями в світі, тому варто на них звертати увагу. До 7 тисяч доларів ви отримаєте як гарну комплектацію, так надійний автомобіль. Щоправда, ви пожертвуєте ліквідністю, тому що попередні автомобілі були досить ліквідними, і коли вам потрібно буде його продати, ви виставляєте на RIA день, два, три, і по щелчку пальця вона продано. То на якраз Peugeot 308 потрібно ще буде пошукати любителя. Автомобіль гарний, надійний, особливо він досить надійний по кузову, він оцинкований, та на цих автомобілях майже ніколи неможливо зустріти корозію, якщо автомобіль не побував в якомусь ДТП і неякісно був відновлений. Тому ці автомобілі являються топовими, як для мене, по надійності, але по ліквідності, на жаль, вони програють. А ми йдемо далі. І переходимо до більш такої роботящої конячки, яку можна вибрати до 7 тисяч доларів. І це буде Dacia Logan. У них, як правило, йдуть 1,6 бензинові двигуни, є і інші, але, як правило, цей найходовий. Вони є в кузові універсал. Також, буває, потрапляються і Dacia Lodgy, це більш новіший автомобіль, але також в цьому бюджеті їх можна періодично вибирати. Про якийсь комфорт взагалі в цих автомобілях не може йти ніякої мови. Це такі роботячі конячки, в які ви щось грузите, щось кудись везете, воно ніколи не ламається, а коли воно зламалось і капіталка мотора коштує 300 доларів, щось відремонтувати коштує 100 доларів та ще залишається здача. Але коли ви їдете і доторкаєтесь до якихось там торпеди, керма, карт та всього остального ніякого задоволення ви не отримуєте. Пластик максимально дешевий. Шумки в автомобіля немає ніякої. Але воно виконує саму основну свою задачу. Це заводиться і їхати. Їхати з пункту А в пункт Б. Не ламатися. Ніколи майже не ламатися. Ніколи, ніколи не ламатися. А коли і зламатися, за дуже-дуже-дуже дешево відремонтуватися. Оце сама головна перевага цих автомобілів, за що їх, як правило, і вибирають. До речі, як Dacia Lodgy, так і Dacia Logan можуть бути як п'ятимісними, так і семимісними. Тобто ви можете загрузити більше об'єм в цей автомобіль або погрузити 7 людей. І раніше досить часто полюбляли ці автомобілі і таксисти, тому що перевозити 7 людей дорожче по такому замовленню. А відремонтувати цей автомобіль стоїть 3 копійки. Тому варто на нього звернути увагу, якщо ви переслідуєте пошук надійного автомобіля, але некомфортного. Останню позицію в цих автомобілях я б віддав би Ford C-Max 2008-2009 року випуску. Можна підбирати автомобілі в досить гарному стані в бюджеті до 7 тисяч доларів. Цей автомобіль буде достатньо вмісткий для того, щоб щось перевезти, він буде достатньо комфортний. Уже відділка матеріалів, як по торпедо, буде м'яка, приємна, салон буде м'який, приємний, карти будуть м'які, приємні. На трасі, по місту, коли ви будете їхати на цьому автомобілі, посторонні шуми не так будуть проникати в цей автомобіль, як в попередніх автомобілях. Тому на нього варто звернути увагу. Обслуговування його також не досить дороге, як правило, вони зустрічаються з механічними коробками передач та бензиновими 1,8 двигунами. Також на них зустрічаються і дизеля, на них також варто звертати увагу, вони достатньо надійні та неприхітливі. Дизель буде максимально економний, бензин буде максимально дешевий в утримуванні. І це відноситься абсолютно до всіх 10 автомобілів, що я тільки що вам перерахував. І звертаючи увагу, вам потрібно розуміти, що на дизелю ви їздите економите, але періодично він може попросити достатньо велику суму коштів для свого обслуговування та ремонту. Бензиновий же ж можна за 3 копійки відновити та без проблем їздити. Тому який автомобіль вибирати вам, вибирати виключно вам. Наша команда з автопідбору може підібрати вам найкращі автомобілі по Україні, по Києву. Тому звертайтеся по телефонам в опису цього відео. Як бачите, в цьому бюджеті є достатньо багато автомобілів, хороших, надійних, які можна вибирати. Але, на жаль, в цьому бюджеті максимально мінімально зустрічаються автоматичні коробки передач. А ті, які зустрічаються, то їх максимальний мінімум, які варто вибирати, тому що вони гідротрансформаторні. Як правило, зустрічаються роботи. А роботам в цих роках краще не віддавати перевагу. Уже в більш свіжіших автомобілях з 15-го року випуску всі роботи, всі варіатори, все було доопрацьовано, воно надійне. Але коли ми говоримо про 2007, 2009, 2011 рік, це ще роки, коли у них були проблеми. Ну, з вами був Ігор, як mi2auto. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, вподобайку, порекомендуйте друзям. Це досить сильно підтримує наш канал. Всім пока!